Шестирічна Софійка вже вміє рахувати до 80, читає по складах і, попри те, що погано бачить, дуже любить малювати. Сьогодні до рук дівчинки потрапив новий незвичний зошит. Гарний зошит.
Так.
А що тобі сподобалось у цьому зошиті?
Малювати фігури.
А в тебе є улюблена фігурка?
Так.
А яка?
Трикутник.
У новому зошиті Софійка зможе малювати не лише трикутники, а й інші геометричні фігури, а ще вивчить кольори та підготує свою руку до письма. Унікальну книгу «Зошит-тренажер» для дітей з особливими освітніми потребами розробила команда фахівців на базі Волинської обласної громадської організації «Центр розвитку дитини», яка вже багато років працює з особливими дітками і впровадила чимало новацій в питаннях навчання і розвитку саме таких дітей. Голова організації, вчитель-дефектолог вищої категорії Людмила Вознюк, яка теж виховала особливого сина, каже, що ідею створити такий зошит виношувала давно, бо нині в Україні подібної літератури практично нема.
Якщо ми проаналізуємо зошити прописи, тобто ті зошити, які ми називаємо з друкованою основою, вони дуже складні. Якщо це дитинка здорова, їй нічого не заважає, то, звісно, так. Але якщо це діти з серйозними порушеннями зору, опорно-рухового апарату або діти з інтелектуальними порушеннями, їм теж дуже важко сконцентруватися на маленькій амплітуді, то ми, власне, побудували свою методику від великої амплітуди до малої, щоб дітям не було багато зображень, бо вони не вміють фокусувати, концентрувати увагу на певному фрагменті.
Зошит вийшов яскравим і цікавим, тому діти залюбки виконують завдання, які у ньому передбачені, а спеціальна поверхня сторінок дозволяє стирати лінії, які не вдалися малюкові.
Спробуйте мені намалювати такі квадратики.
Що, фломастерами?
Можна фломастерами. Спробуйте. Зліва направо, по крапочках, Юля, справа наліво.
Дивіться, і так можна.
І потім зверху вниз і знизу вгору. Ви знаєте, що можна ж використовувати їх декілька разів ці зошити, правда? Давайте зробимо ще раз витерти те, що ви намалювали. Юля, з віконечками Юля намалювала. Дякую, моя хороша.
Те, що ми подали в цьому зошиті, 7 основних кольорів, 7 геометричних фігур, основні поняття величини, в педагогіці це називається сенсорними еталонами. Власне, сенсорні еталони, коли дитина оперує сенсорними еталонами, це є той фундамент, це є та основа, на якій далі відбувається подальше навчання дитини.
У мене новий зошит.
А він тобі сподобався?
Да.
А що тобі сподобалося в цьому зошиті?
Будиночки мені сподобалось вводити.
А рахувати вже вчишся?
Вчилась чуть.
Вже трішки щось вмієш?
Угу.
До скількох вже рахуєш?
До 30.
Софійка та Дмитрик відвідують Луцький дошкільний навчальний заклад номер 21 з групами компенсуючого типу. Цьому дитсадку вже 25 років. І завжди тут діяли спеціальні групи, нині їх уже 6. Ці групи відвідують діти з особливими освітніми потребами, з вадами зору, опорно-рухового апарату, з порушеннями інтелектуального розвитку. У закладі вони мають можливість навчатися за спеціальними методиками, отримують кваліфіковану допомогу спеціалістів, дефектологів, логопедів, відвідують лікувальний центр. А на прогулянках та під час свят залюбки граються разом із дітками із звичайних груп.
Це і для наших діток дуже корисно, і для діток з інших груп, тому що вони спілкуються, вони вчаться співпереживати, допомагати один одному, підтримувати.
Вчитель-дефектолог Оксана Богач каже, що кожного уроку бачить успіхи своїх вихованців. Та для роботи з ними дійсно не вистачає практичних матеріалів. Декому з діток доводиться дуже низько нахилятися над звичайним зошитом для вправ, бо вони погано бачать. Тому новий зошит оцінює позитивно і вже експериментує з ним.
Зошит, по-перше, дуже цікавий тим, що він такий багатофункціональний. Його можна використовувати не один раз, а декілька разів. Його можна використовувати на заняттях будь-якого типу. Математика, і по розвитку мовлення можна використовувати, і так як для наших діток і сенсорика, це кольори, форма, і розташування в просторі.
Щоб педагогам та батькам, які навчатимуть дитину за цим зошитом, було легше зорієнтуватися, до нього додається методичний путівник, де описані рекомендації та завдання.
Там буквально дуже деталізовано розписано, як же ж працювати з дитиною. Крім того, ми там рекомендуємо використовувати практику живих тілесних прописів. От. І є таке поняття, як моторно-кінестетична пам'ять тіла. Якщо ми працюємо і вчимо дитину писати квадрат, наприклад, то ми можемо вчити спочатку її випрямленою кистю писати в повітрі, далі від ліктя ось такою рукою. Тобто, коли дитина запам'ятовує, ніби рухи тіла здійснює, воно ще більше якби закріплює це поняття і синтезується тоді, і ну, якби тоді вже є позитивний такий результат.
Мені сподобалось малювати хатинки.
А сподобалось те, що ті хатинки можна витерти і знову намалювати?
Да.
Скажи, будь ласка, а взагалі малювати ти любиш?
Да. Квадратики і трикутники.
Ти вже знаєш квадратики і трикутники. А кольори ти вже знаєш?
Да.
А якими кольорами тобі подобається малювати?
Розовим, червоним, жовтим, фіолетовим і синім.
Зошит, я скажу так, що це певна система, стереотип, шаблон, так, розроблений нами. А далі все залежить від дорослого, тобто все залежить від креативності, від творчості, від професійного вміння. Завдань можна будувати дуже багато і по-різному. Можна на одній сторінці працювати дуже довго, можна і швиденько попрацювати. Тобто, залежно, це називається індивідуальний підхід до дитини або диференційований. Якщо це діти з вадами зору зі збереженим інтелектом, це один формат роботи. Якщо це діти з інтелектуальними порушеннями, це інший формат роботи. Тому від професійності педагога, дорослого теж у великій мірі залежить, скажімо так, результативність роботи в цьому зошиті.
Цей зошит рекомендований кафедрою ортопедагогіки та реабілітації Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Друк першої тисячі примірників книги зошита профінансував благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Перші зошити уже потрапили до рук вихованців 21-го дитсадка Луцька. Діти зраділи яскравому подарунку і одразу взялися вивчати фігурки та лінії.
Бажаю вам вчитися гарненько, писати швидко. О-о. Коли ми розглядали на видавничій раді благодійного фонду нашого проекти, які надійшли на конкурсну основу, то, власне, одностайно було вирішено, що потрібно підтримати найперше цей проект як соціальний проект, і який скерований на підтримку дитини. Не було різних думок, власне, прийнято було рішення підтримати 100% профінансувати цей продукт. Якщо раніше я знайомилася з подібними такими продуктами інтелектуальними, які готувалися десь в Європі, от в Польщі, в Німеччині, ми бачили такі книги, то в Україні, на жаль, такого не було. То тепер я щаслива від того, що є така книга, якою можуть користуватися діти, що ми теж долучилися до цієї справи, профінансували.
Благодійний фонд уже не вперше фінансує видавництво книг, створених на базі громадської організації «Центр розвитку дитини». Раніше за кошти фонду надрукували 500 примірників книги про дітей з порушеннями слуху «Почуй мене сердечком». Ця література, переконують фахівці, вкрай необхідна, адже від того, як ви поясните своїй дитині, чому деякі дітки пересуваються у візку, чи погано бачать або чують, залежить те, як вони пізніше житимуть поруч, навчатимуться і працюватимуть. А от у Центрі розвитку дитини вже працюють над другою частиною книги зошита «Крапка, лінія, фігура».
Наступний зошит, він уже якби в голові є, ідея його, в нас теж там є інновації, тобто як, власне, допомогти дитині побачити робочу клітинку, робочий рядок, збільшену, звісно, клітинку. От.
Звичайно, ми працюємо над тим і хочеться, щоб продовження було, бо це є необхідно.
Покажіть на мені пальчиком. Правий верхній куточок. Де у вас був там будиночок? Молодець, Юля! Правий верхній куточок, правий верхній будиночок. Молодці! Молодці! Поплескайте собі, молодці, ви правильно показали. А тепер покажіть мені, де у вас був будиночок в лівому нижньому куточку. Так. Молодці, поплескайте собі, знову правильно показали.
Основне заняття дефектолога не навчити дитину букв і цифр, як часто думають батьки. Вчитель-дефектолог формує в дитини психічні процеси. Власне, мислення, порівняння, узагальнення, логічне мислення, умовисновки. Тобто головне в навчальній подальшій діяльності – це вміння бачити відмінності, схожості, відмінності і так далі. І тоді навчальний процес, звісно, він трансформується в успішний. В роботі з дітьми з особливими потребами завжди потрібно давати їм аванс довіри. Тобто, коли дитина відчує успішність своєї діяльності, свого процесу, то в неї впевнюються, ми завжди кажемо, що крильця за спиною ростуть. І тоді дитина на ентузіазмі, на позитиві, вона робить емоційно-вольові зусилля. Це той, скажімо так, це та сфера, де діти з особливими потребами доволі часто страждають. Тобто в них дуже важко сформувати ці вольові зусилля. Але коли це здійснюється на позитиві, на територія успіху, коли присутня, коли дорослий, свідомий дорослий дає можливість дитини повірити у власні сили, то тоді це дуже очевидно.
Отже, в першу чергу інноваційним виданням мають зацікавитися батьки та педагоги дітей з особливими освітніми потребами. Звісно, цей зошит – це лише крок до нових знань і вмінь юних учнів. Він не є гарантією блискавичних успіхів вашої особливої дитини, але подібні видання відіграють важливу роль у підготовці вашого малюка до письма і дають дитині елементарні і разом з тим такі необхідні знання. Щоб їх засвоїти, малечі потрібна допомога дорослих, тобто ваша допомога і терпіння, а ще віра у власні сили, яку їй можете дати тільки ви.